КДК може застосувати серйозні санкції до Олександра Шовковського та Сергія Шищенка. Ось що сталося. Суркіс розповів про трансферні плани «Динамо», а також майбутнє Максимова у Ворсклі. Але перед початком не забудьте підписатися на канал «Футбол України» для того, аби не пропустити усе найцікавіше, та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Дякуємо. Вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні ми згадаємо вчорашній поєдинок між «Динамо» та «Оболонню», адже за підсумками цієї гри серйозні санкції можуть чекати на двох головних тренерів. Також про Ігоря Суркіса президент столичної команди розповів про трансферні плани та продовження контракту із Андрієм Ярмоленко. Ну і Ворскла також буде в об'єктиві нашої уваги, але і це ще не все, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і погнали! Розпочнемо ми сьогодні із президента «Динамо», власне, Ігоря Суркіса. Напередодні він поспілкувався із журналістами та повідомив декілька важливих для вболівальників новин. Розпочнемо з того, що команда справді збирається підписати новий контракт із Андрієм Ярмоленко. Про це Суркіс розповів у коментарі для «Тато Таке». Ми з ним домовилися, що в кінці сезону сядемо і будемо розмовляти. У мене є сподівання, що Андрій захоче продовжити свою кар'єру ще на рік, а може і більше. Можливо, у нього не вистачає сил на усі 90 хвилин, але клас є класом. У коментарі вже для офіційного сайту команди він привідкрив плани на майбутнє трансферне вікно. Коли закінчиться війна, футбол розвиватиметься семимильними кроками. У нас є багато талановитої молоді. Крім того, приїжджатимуть легіонери. Ми будемо запрошувати якісних легіонерів, і це буде зовсім інший футбол. Ну і поговоримо також про єврокубки наступного сезону, адже за даними видання «Динамо Київ Інсайт», столичний клуб прийматиме своїх суперників на стадіоні «Арена Люблін», де вони вже грали у минулій кампанії, щоправда, там проводили лише матчі кваліфікації. Водночас, на якому саме стадіоні гратиме «Динамо», залежатиме від рівня єврокубків, куди, власне, ця команда вийде, адже у випадку виходу до основного етапу Ліги чемпіонів, то розглядатимуть варіант зі стадіоном у Варшаві. Якщо ж «Динамо» забронює за собою місце у Лізі Європи, то готові залишитися вони у Любліні. Далі повернемося до вчорашнього поєдинку між Оболонню та «Динамо» і поговоримо про наставників цих команд. Тому що коментатор цієї гри Роман Бебех звернув увагу на те, що головні тренери спілкуються зі своїми, так би мовити, підопічними далеко не державною мовою. Отож, під час одного з епізодів у кадр потрапив Олександр Шовковський, який російською мовою давав настанови своїм футболістам. Оскільки раніше камери та мікрофони зафіксували такі ж дії зі сторони головного тренера Оболоні, то коментатор матчу Роман Бебех вирішив не мовчати і видав наступний спіч.
Російська мова, ми бачимо від наших тренерів.
Я не знаю. Я розумію, що ж з пилу жару, боротьбі, але ж це ж публічні місця, це ж не десь на кухні вдома.
Далі він припустив, що до наставників можуть застосувати певні санкції.
Я думаю, що якщо контрольно-дисциплінарний комітет буде штрафувати наших тренерів за російську мову, вони наступний раз задумаються, що вони роблять.
Ми ж зауважимо, що за подібні інциденти КДК УАФ вже накладав штрафи. До прикладу, у листопаді 2019-го був оштрафований донецький «Шахтар» після того, як інформаційне оголошення на стадіоні у матчі 14-го туру проти «Динамо» зробили російською мовою. Тоді, цитата, КДК УАФ розцінив дані дії клубу як такі, що шкодять репутації футболу, оскільки статтею 34 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної передбачено, що інформаційні та інші оголошення під час проведення спортивних заходів виконуються державною мовою. Ми розуміємо, що тема непроста, але ви все ж напишіть у коментарях свою думку, чи варто застосовувати санкції до головних тренерів «Динамо» та «Оболоні» за цей конкретний епізод. Ну а завершимо ми оглядом решти футбольних новин. Тут у нас буде Дар'я Білодід, Юрій Максимов і знову легіонери Кривбасу. Для початку про дворазову чемпіонку світу із дзюдо Дар'ю Білодід, яка відкрилася для нас у новому плані, адже дебютувала за харківський «Металіст 1925». Дар'я вийшла на поле на 87-й хвилині у матчі проти Ладомиру. На той момент рахунок був вже 6-0 на користь її команди. Більше того, на 90-й хвилині вона мала навіть гольову нагоду, але у підсумку суддівська бригада зафіксувала у тому моменті офсайд. Юрій Максимов залишається на чолі головного тренера Ворскли. Керівництво команди його відставку не прийняло. Учора відбулася розмова між головним тренером, президентом та віце-президентом Ворскли, на якій наставник попросив прийняти його відставку. Про це інформує телеграм-канал уболівальників полтавської команди. Втім, керівники на це не пішли і Максимова залишили. Вони разом із тренерським штабом будуть працювати щонайменше до закінчення поточного сезону. Форвард Кривбасу Даніель Соса підписав попередній контракт із клубом Актобе, який виступає у чемпіонаті Казахстану. Про це повідомляє джерело, наближене до команди. Гравець доєднається до розташування нового клубу 1 липня. Він пройде медичний огляд, після чого угода набуде юридичної сили. Зауважимо, за Кривбас Соса грає із 23-го року. У поточному сезоні 26 разів виходив на поле, забив 2 голи та віддав 3 результативні передачі. До слова, його контракт із командою Вернидуба закінчується у червні цього року. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. І якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а у коментарях пишіть свої думки на теми, які ми сьогодні піднімали. Будьте на зв'язку, дякую за увагу і скоро побачимось.